У Вашингтоні Центр міжнародних та стратегічних досліджень напередодні візиту президента Буша на саміт НАТО організував брифінг для представників ЗМІ. Репортери та продюсери найбільших та найвпливовіших у США телеканалів та газет говорили про те, які основні питання розглядатимуться на саміті і чого від нього слід очікувати. Втім, однією з найбільш популярних тем обговорення виявилося приєднання України до плану дій з набуття членства в НАТО. З брифінгу повернулася Тетяна Ворожко.
You know, President Bush will be visiting Kiev on, uh, on the eve of the summit.
Керівник проекту нових демократій Януш Бугайський запевнив представників американських ЗМІ, що об'єктивно як Україна, так і Грузія є готовими до приєднання до П Д Ч.
And the question is, is he there to, to reassure them that they will get a map developed extremely well over the past decade? So I would say yes, very clearly, I think Ukraine is definitely prepared for a map as well, if not better than Albania was in ninety-nine, which remember was only two years after the country really collapsed.
Я хочу сказати чітко, Україна підготовлена до П Д Ч, так само, якщо не краще, ніж Албанія у дев'яносто дев'ятому році, коли та розпочала цей процес.
Ukraine has been in many ways NATO's uh, additional lift capacity, particularly for missions in Afghanistan.
Україна часто надавала НАТО літаки, наприклад, для місій в Афганістані.
I mean, its support functions. So in terms of their overall con- contribution to Euro-Atlantic security, uh, I think there's no question that Ukraine would fall in that category of being a net contributor.
Якщо говорити загалом про євроатлантичну безпеку, то немає сумніву, що Україна вже зараз робить вагомий внесок.
Але, за словами Бугайські, на заваді приєднання до П Д Ч України та Грузії стоїть шантаж Москви. Причому керується тут Росія зовсім не інтересами власної безпеки.
It fears it for one main reason, um, both processes.
Вона виступає проти через одну причину – це заважатиме Москві повернути країни-сателіти до своєї сфери впливу.
In other words, the reason being that it under to bring its former satellites back within the Russian sphere of dominance.
І ця політика спрацьовує, принаймні стосовно деяких європейських держав.
Moscow has, in recent weeks, sought to drive wedges between NATO members, uh, but by claiming that map for Ukraine and uh, Georgia will damage Europe's relations with Russia, of both Kiev and uh, Tbilisi.
Москва протягом останніх тижнів намагалася роз'єднати європейські країни, наполягаючи, що П Д Ч для України та Грузії зашкодить стосункам Європи з Росією.
And unfortunately, I would say some West European governments seem to be succumbing to Kremlin pressure.
На жаль, деякі європейські уряди піддаються тиску Кремля.
Частково у відсутності згоди серед країн-членів НАТО є вина і самої України.
Ukraine was very late in issuing the letter.
Україна сама пізно написала листа з проханням приєднатися до П Д Ч.
I think it was in February. But they finally issued a letter asking for a map.
Це не дало достатньо часу членам НАТО для обговорення та напрацювання єдиної політики.
That doesn't give you a lot of time for discussion, deliberation, coherent allied policy.
Позиція Сполучених Штатів загалом залишається на користь приєднання України до П Д Ч. Бугайський не ризикнув пророкувати, що саме з цього приводу президент Буш скаже у Києві, візит до якого відбудеться напередодні саміту в Бухаресті.
My instincts tell me that there will be something short.
Мої інстинкти говорять мені, що буде щось близьке до П Д Ч, щось прийнятне.
My, my instincts tell me that there will be something short of a map or something qualified.
Американські кореспонденти хотіли знати, а чи не кращим було би просто поступитися Москві.
Recognizing the importance and, and the and the value.
Януш Бугайський закликав їх не розглядати пострадянські країни виключно через призму Росії.
They have their own uh, security priorities, they have their own national interests, they have their own aspirations and so forth.
Вони мають власні пріоритети щодо національної безпеки, власні національні інтереси і завдання розвитку.
За його словами, йти на поступки Росії – це найгірша стратегія.
Form of pressure that they put, put on the country. I think it will continue regardless of M A P, but the Ukrainian government, which is fairly united on this, both president and prime minister and Western security, will be the best form of protection against the potential host-, potentially hostile Russia.
Тиск на Україну продовжуватиметься незалежно від того, чи приєднається Україна до П Д Ч чи ні. Важливо, що український уряд є зараз єдиним у цьому питанні. Для них, я вірю, західні цінності, західна демократія, західна система безпеки є найкращою системою захисту від ймовірної ворожості з боку Росії.
Um, I don't think in, in that sense the M A P membership or not membership is gonna change, uh, Russian policy.
Навпаки, якщо Україна не отримає П Д Ч, то росіяни почуватимуться сміливішими через те, що їхній тиск та антизахідна пропаганда приносять бажані результати.
In fact, you could argue the opposite. If Ukraine does not get a M A P, then the Russians will feel more emboldened, uh, that their pressure and their campaign against the West has had dividends.
Тетяна Ворожко, Андрій Годованець, Голос Америки.